Англомовні програми в державних університетах Відня. Бажаєш навчатися англійською, але не готовий витрачати десятки тисяч євро на приватні університети? В Австрії це не проблема. Тут державні виші пропонують англомовні бакалаврські програми з високою якістю викладання та доступною оплатою. І так, усе це англійською мовою. Ось лише декілька варіантів. Uniwien – математичні основи науки про дані. Чудовий вибір для тих, хто планує кар'єру в аналітиці та роботі з великими обсягами даних. Wuwien – бізнес та економіка – престижна програма, що приваблює талановитих студентів з різних куточків світу. T U Wien – обчислювальна наука та інженерія для тих, хто хоче працювати на перетині інженерії, математики та I T. Uni Wien – технічна хімія, орієнтована на майбутніх фахівців у сферах фармації, хімії, біотехнологій та екології. Ці напрямки у державних університетах, де освіта відповідає європейським стандартам і визнається в усьому світі. Хочеш дізнатися більше? Заповни форму на нашому сайті або напиши в інстаграм «Хочу посібник», і ми надішлемо тобі великий гайд із навчання в Австрії, у якому понад п'ятдесят сторінок корисної та перевіреної інформації.